Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Епіцентр Подоляни». Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з головним тренером команди Маріушем Сордилем та найкращим гравцем сьогоднішнього матчу Євгенієм Кісілюком. Євгене, вітаю вас з перемогою, з нагородою почесною. Як вам сьогоднішня гра?
Ми виграли 3-0, супер рахунок для нас. У нас попереду дуже важливі ігри Challenge Cup, до яких ми готуємось. Я думаю, що в нас були свої завдання на цю гру, в Тернополя свої. Частково я скажу так, що ми, думаю, справилися зі своєю задачею на рахунок подачі. Якщо взяти, подивитися на статистику, в принципі, те, що ми планували зробити, плюс-мінус нам вдалося, я рахую.
Ну, сьогодні головним, мабуть, в грі була подача. Потужно подавали, багато ейсів заробили, якщо не помиляюсь, 12 за гру, щось таке. Це була настанова тренера така?
<laughs> Ну, не була це настанова тренера, там подавати зі всієї сили подачу. Нам достанова була така, що потрібно було тримати серії подач. Ось, якщо ми там подали одну сильну подачу, потім помилки, ну, воно нікому не потрібно. Але, в принципі, при 12 ейсах 15 помилок – це досить непогано, я думаю.
Дякую вам. Маріуше, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Ну, я дуже доволен, тому що ви набагато тут спілкували про подачу. Ну, таке, це для нас дуже важливо. У нас є великі можливості про це. Ну, так як сьогодні було дуже добре про сила і ейс. Я дуже доволен. Так, ще треба нам працювати про регулярність від подачі. А то, що важливо, у нас вчора було сильне тренування, і сьогодні гравці, реакція у них була дуже, дуже добра.
Максим Дрозд травмувався у другому сеті. Наскільки серйозна травма, чи поки що невідомо?
Кожен проблем це дуже погано для команди. Ну, я думаю, що Максим 1, 2, 3 дні буде готовий. Для нас важливо те, що Женя сказав. Наступний тиждень граємо Challenge Cup. Так, я думаю, що після що побачу, Максим буде готовий.
Дякую вам. До наступних матчів.
Дякуємо.